Через снігопад в Ужгороді на дорогах суцільна каша. Водії намагаються бути обережними, аби не створити дорожньо-транспортну пригоду, а пішоходи тим часом скаржаться на нечищені тротуари.
Я би сказав, що важко трошки пересуватися, але ну, наші люди роблять свою роботу. Тобто я бачу, що вичищають дороги. Можна було би краще, але що роблять, то роблять.
Ні, не чистять, взагалі не чистять. Так, зранку досить тяжко і по пішохідних переходах, і по магістралі тяжко.
Ну, тр- трошки не, не да, ні, багато не почищених, звісно, важкувато. Хотілося б і коли їдеш, і коли йдеш. М, Трохи не доробляє наша <laughs> міська влада, будемо так казати.
Подібні скарги в ці засніжені дні лунали не тільки в Ужгороді, а й по всіх містах і селах Закарпаття. Адже температура повітря різко з мінусової стала плюсовою. В департаменті інфраструктури Ужгородської міської ради запевняють, традиційно техніка працювала на дорогах міста.
Підготовка техніки у нас вона готова була для здійснення посип, посипки вулично-дорожньої мережі. Вчора з десятої години ранку транспортні засоби, це три одиниці ка де емки і трактор, здійснювали підґрунтування дорожнього покриття щодо всіх основних проїздів та маршрутів транс-, нашого громадського транспорту. Потім з третьої години розпочали самоочистку.
Олександра Турянчик каже, що в Ужгороді в ці дні працює п'ять одиниць комбінованих дорожніх машин. На тротуари міста випущено чотири трактори для розчищення доріг від утвореної каші.